Друзі, привіт! Такий невеличкий огляд Tesla Model Y 26 року. Це сама дешева версія, яку можна купити в автосалоні в Європі. Коштує вона 39 990 євро. На автомобілі встановлені металеві диски, які прикриті пластиковим колпаком. З заводу автомобіль комплектується резиною Hankook. Із цікавого, автомобіль позбувся панорамного даху. Із середини тепер тканина. Але що саме цікаве, скло на даху залишилося, воно просто прикрите тканиною. Задня частина автомобіля стала простішою. Автомобіль позбувся так званої моноброви задніх ліхтарів. Перейдемо до передньої частини автомобіля, і тут бачимо, що рамка номерного знаку закріплена тільки по центру. Края мають люфт. Підкапотний простір спрощений, декоративні кожухи відсутні. Можна побачити силові кабелі та елементи кузова.
А тепер переходимо до салону. Як бачимо, пропав центральний тонель із великим бардачком. Залишилися тільки місця під смартфон, а також підлокітник. Сидіння залишилися електричними, але тепер вони регулюються через екран. Багажник залишився таким же, змінилася тільки задня спинка сидіння. Руль позбувся електричного регулювання, тепер все вручну.